Привіт-привіт! Ви на каналі МіМа, і я сьогодні хочу з вами поділитися рецептом ковбаски, ковбаси, сосісок. Кожен може називати це як завгодно. І дійсно можна варіювати назву і готовий виріб, да, під себе. Це залежить від техніки, від того, з чого ви будете готувати, від того, що ви будете використовувати для подріблення. Дуже багато нюансів. Але я пропоную вам таку невеличку серію з різного м'яса, з різними складовими, з різними технологіями. Все це вам покажу, розкажу. І почнемо ми сьогодні з предпосола. Що таке предпосол? Предпосол – це засолювання м'яса попереднє, для того, щоб м'ясо ферментувалося на ковбасу, для того, щоб ваш ковбасний виріб, м'ясний вироб на виході був смачніший. В принципі, можна зробити предпосол тільки за допомогою солі, а вже потім додавати спеції через 3 доби, так? А можна зробити все відразу і залишити ферментуватися вже зі спеціями. Тому погнали! Серія ковбаси, частина третя. Ще раз наголошую, що ми працюємо вживу, без сценарію, тому можуть бути повторювання, відносьтесь, будь ласка, до цього адекватно. Значить, тут в нас свинина і куриця. Знову ж таки, в залежності від того, яку ми хочемо отримати консистенцію, ми можемо робити по-різному. Я, наприклад, буду перемелювати все це, подрібнювати одночасно. Якщо взяти і подрібнити курицю окремо, а свинину окремо, це вже буде геть інша консистенція на виході готового продукту.
Як і для любої ковбаси, золоті пропорції 20 грамів солі на кілограм м'ясної сировини. В мене тут 750 грамів, тому я беру менше. Я беру 15 грамів солі і на кілограм м'ясної сировини 5 грамів цукру. Ну, я в даному випадку взяла 4. Спеції, як завжди, все те, що ви бажаєте і полюбляєте. Часник повинен бути присутній, сушений в будь-яких ковбасах. Навіть ті, хто не їсть, не вживає часник, вони його там майже не відчувають. Але це значно покращує смак самого готового продукту. Далі додаємо будь-що, що ви любите і що ви хочете. Я, наприклад, в цей варіант додам чайну ложечку копченої паприки. Обов'язково. Використаю суміш спецій для шашлику. Можна взяти для свинини, можна взяти для куриці, без різниці. Знову ж таки, ви можете брати і суміш спецій кавказьку, і різноманітні. І цим самим урізноманітнювати смак ваших майбутніх ковбасок. Ну, і я хочу додати все ж таки також сюди гірчичку в зернах. Все, і тепер залишилося перемішати це все. Тепер подрібнюємо. Подрібнити можна, ще раз скажу, за допомогою подрібнювача, м'ясорубки. Якщо ви подрібните на м'ясорубці, це буде більш схоже на ковбасу, але решіточка повинна бути дрібніша. Якщо ви подрібните в комбайні або подрібнювачі, це буде більш така еластична, більш гладка текстура. Якщо у вас є бажання отримати на виході таку текстуру, схожу більш на сардельки сосиски, ви можете перекрутити спочатку на м'ясорубці, на саму дрібну решітку, потім або в подрібнювачі, або в комбайні, або навіть за допомогою погружного блендеру перетворити це все на емульсію однорідну, і тоді у вас буде більш схоже на сосиски. Ми все ж таки готуємо ковбаски, тому я не добиваюся текстури емульсії. У нас серія ковбаски, тому я буду подрібнювати просто за допомогою подрібнювача.
Розподіляю м'ясо на дві частини, не більше пів кілограма за раз, щоб добре подрібнити. І спочатку роблю звичайний фарш. Все. Я вже по звуку відчуваю, коли мій подрібнювач перетворив м'ясо на звичайний фарш. Тепер додаю сюди обов'язково холодну водичку. На 1 кілограм необхідно 100 мл. І ще раз це все перебиваю. Якщо ж ви все-таки будете подрібнювати з допомогою м'ясорубки, то перекрутили, додали водичку і тепер можна вже використовувати подрібнювач або блендер для того, щоб зробити емульсію. Для емульсії можна взяти трішки більше водички. Все. Моя м'ясна сировина для ковбасок готова. Те саме повторюю з другою частиною м'яса. І знову ж таки робимо так само, перекладаємо наш фарш в ємність. Якщо ємність з кришечкою, просто накриваємо кришечкою, якщо без кришечки, затягуємо верх харчовою стрейч-плівкою. Як можете бачити, фарш, наприклад, свинина куриця, він більш такий еластичний, більш податливий такий, пластичний. Але добре розбиті волокна, їх навіть видно ось так на відео. Водночас з цим зернинки гірчиці, бачите, не всі розбиваються, а залишаються присутніми у фарші цілими. Тепер ставляємо в холодильник ферментуватися. Знову акцентую, мінімум одна доба, до 3. Орієнтуємося по своєму холодильнику. Якщо ви, звичайно, знаєте, що у вас в холодильнику жарко, він не холодить як треба, і за 3 доби у вас може скиснути все, то, звичайно, раніше приступаєте до приготування. Якщо холодильник гарний, 1-3 доби. Якщо ми зараз зробимо ковбаски з цього фаршу, це буде котлета. Для того, щоб у вас вийшли смачні соковиті ковбаски, цей фарш повинен ферментуватися. Все, прибираємо в холодильник.
Мій фарш простояв 1,5 доби в холодильнику. Бачите, який він пластичний. Тепер його необхідно добре перемішати. Ну а далі все дуже просто. Або цим фаршем набиваємо будь-яку оболонку, хоч то натуральну череву, хоч то купляну колагенову оболонку. А можна виготовити ось в такій формі. До речі, таку форму для ковбасок можна замовити на нашому сайті. Вона там під артикулом 195 гривень. А для того, щоб наповнити форму, необхідно фарш помістити в мішечок. Звичайно, можна використовувати силіконовий мішечок, а можна скористатися навіть отакими одноразовими. Наклали фарш у мішечок, ножицями відрізаємо кінчик. До речі, такі ножиці ви також можете придбати в нас на сайті під артикулом 198 вони. А формочка така під артикулом 195. І все, і за допомогою ось такого мішечка наповнюємо нашу формочку. Ось так. Ось так доволі швидко вона наповнюється, накривається кришечкою і відправляється в духовочку. В залежності від того, який використовуватимете фарш, від 15 до 30 хвилин і ваші сосисочки <clears throat> готові. Можна виймати. До речі, ці форми також можна використовувати не тільки для сосисок чи ковбасок, тобто не тільки для приготування в духовці. Також саме в таких формах можна готувати в мікрохвильовці, а ще в них дуже зручно заморожувати напівфабрикати, а потім Готувати вже готове. І ще кришечку наприкінці можна зняти, і тоді верх сосисок трішечки підсмажиться. Можна не знімати, залишити їх в такому вигляді, а можна підсмажити на грилі або барбекю. До речі, напівфабрикати, якщо заморозити в цій формі і так само потім посмажити можна на грилі або на барбекю. Ось такі в нас виходять сосиски. Швидко, смачно, натурально і корисно. Готуйте і ви. Смачного!